Конкурс «Міс Рівненщина» відбувається вже третій рік поспіль. Цього разу за звання найгарнішої дівчини краю змагатимуться 20 представниць прекрасної статі з усієї області. Для фіналісток конкурсу в січні вже встигли відзняти персональні фото та відеосесії. Їх згодом демонструватимуть в ефірі телеканалу «Рівне 1» та на порталі OGO.UA. А вже 5 лютого відбудеться презентація учасниць.
Суть якби презентації є, перше, це презентувати двадцятку дівчат та показати їхні таланти, оскільки ми ставили критерії не тільки краса, але їхня і дипломатичність, їхня талановитість. Ми можемо побачити талант кожної дівчини, який вона буде демонструвати, і обрати найталановитішу, але ім'я дівчини «Міс Талант» ми почуємо уже на фінальному шоу.
Переглянути презентацію учасниць зможуть усі охочі, адже інтернет-портал OGO.UA покаже пряму трансляцію презентації. Юрій Дюх, Олександр Ковтунець, новини Рівного.